Лекцію проти абортів читали сьогодні студентам одного з вишів Івано-Франківська. Організували її працівники муніципального центру дозвілля спільно з активістами громадського руху «За життя». На такі зібрання запрошують лікарів, духовенство та усіх небайдужих людей. Молодим людям пояснюють, що таке аборт, та вчать цінувати людське життя. Це четверта лекція, усього їх буде 8. Організатори кажуть, якщо бодай одна людина замислиться над цією проблемою, їх зусилля недаремні.
Кожна дитина, яка б вона не була, вона не захищена в утробі матері, і вона повинна мати це життя, яке б не було воно, і вона має реалізувати себе в цьому світі.
Молоді люди реагують по-різному. Є, які так негативно, скептично сприймають на початку цю інформацію, а після перегляду фільму, спілкування із різними людьми вони змінюють свою позицію. Також нам лікар-гінеколог сказала, що після цих акцій є часті телефонні приватні дзвінки, які розпитують, запитують детальніше про це.
Ми звернулися з ініціативою про такий законопроект, який би забороняв аборти в Україні, до наших обранців, народних депутатів Руслана Зелика, Олександра Сича і Руслана Марцинківа. Вони цей законопроект 5 квітня зареєстрували на сайті Верховної Ради, і цей законопроект викликав неймовірний ажіотаж, неймовірну дискусію.